У Чернігові відкрився територіальний центр громадської організації «Незламні добровольці». Ядро організації складають учасники бойових дій та їх родини.
Є багато хлопців, які зараз на Бахмутському напрямку. Ми їм допомагаємо, відсилаємо і посилки, і допомагаємо, і сітки, і всім, чим можемо.
Відкриття центру – це маленьке свято із живою музикою та з виступом циркової студії з місцевого будинку культури. Центр розташований у мікрорайоні Шерстянка.
У мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово.
Громадська організація допомагає Збройним силам України, соціально вразливим громадянам, а особлива увага дітям. Зокрема, незламні добровольці – постійні шефи Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, допомагають їм у ремонті, щоб нарешті центр відновив роботу.
Вони нам допомогли проплатити бетон. І завдяки цим хлопцям в великій мірі ми це укриття облаштували. Разом з такою організацією ми, я думаю, будемо потрошечки відбудовуватися. Так що всього найкращого їм, добрий путь.
Незламні добровольці у Чернігові займатимуться військово-патріотичним вихованням і надаватимуть правові консультації.
Будемо обирати один-два дні на тиждень і будемо організовувати так звану громадську приймальню, де будь-які пересічні громадяни, навіть не члени громадського об'єднання, зможуть приходити, задавати свої питання, на які ми будемо надавати відповіді. Якщо, наприклад, питання потрібно буде втручання для цього питання вирішення, можливо таке втручання.
Сюди запрошують усіх небайдужих громадян для співпраці.
Зараз нам нагальна потреба – це плетіння сіток. Зайві руки нам ніколи не завадять. І також потрібна тканина або якийсь непотрібний одяг, який ми пустимо на сітки.
Я надеюсь, что эта организация, она и в дальнейшем будет развиваться и будет не только на Шерстянке, а может займет еще какие-то определенные, значит, районы нашего города, может, даже области. Перспектива хорошая, перспектива большая, важность очень, очень значительная. И ЗСУ поможем, поможем семьям, которые остались в ситуации сложной. Спектр работы организации довольно большой, поэтому будем стараться.